У Хмельницькому впроваджуватимуть передові цифрові рішення. В Хмельницькому національному університеті презентували проєкт EDIH CLÓTEX-HUB. EDIH – ініціатива Європейського Союзу, спрямована на підтримку цифрової трансформації бізнесу та державних установ.
EDIH означає Європейський цифровий інноваційний хаб. Це проект, який ми виграли за конкурсом. Чотирирічний проект, який передбачає фінансування з Європейської комісії на розвиток цифровізації. Ми зобов'язалися надавати послуги для підприємців Хмельниччини, України, найближчих областей і навіть із Є С, ті, які потребуватимуть консультацій, ті, які потребуватимуть якихось розроблених прототипів в галузі цифровізації їхньої промисловості.
У проєкті залучені три організації, а координатором виступив Хмельницький національний університет.
Працюємо в такому спільному проєкті CLOTEX Hub разом з Хмельницьким національним університетом, Агенцією сталого розвитку «Астар» та Поділля Fashion Cluster. Наш CLOTEX Hub був перший в Україні, який був вже зареєстрований і був який озвучений, що ми як перший український цифровий хаб.
Хмельницький EDIH CLÓTEX-HUB надаватиме всебічну підтримку підприємствам машинобудування і швейної галузі західного регіону.
Наш фокус – це інновації у легкій промисловості. Воно абсолютно відповідає політиці міста Хмельницького, де задекларована смарт-спеціалізація легка промисловість, і воно відповідає політиці Хмельницької області, де задекларована легка промисловість як одна із трьох стратегічних галузей економіки.
Фахівці проєкту допомагатимуть у впровадженні цифрових технологій, надаватимуть консультації, залучатимуть ключових партнерів для впровадження інновацій на підприємствах.
Krakow. This is
Між університетами Польщі та Хмельницького, зокрема Хмельницького національного університету, університету А Г Х в Кракові. Є спільні проекти, які реалізуються, і цей проект також буде продовженням співпраці. Якраз, зокрема, сьогодні буде представлений проект, який показує діджиталізацію в легкій промисловості, а саме конструкція Морфер, яка допомагає споживачам краще підбирати одяг і робити віртуальні примірки одягу, таким чином зменшувати кількість невдалих покупок.
Під час презентації проєкту Хмельницький національний університет також представив власні цифрові технології у швейній галузі.
Наприклад, ми бачимо картину культурної спадщини. За допомогою додатку ей ар-технологій ми бачимо відтворений три де-манекен одягу. Для роботодавців це цікаво відтворити візуалізацію одягу. Це поліпшує Сталість нашу екологічну сталість, бо ми не витрачаємо матеріали, ресурси на виготовлення взірця натурального. Ми виробляємо, розробляємо три де-модель, яка потім за допомогою ей ар-технологій доповненої реальності відтворюється в телефоні.
Серед основних функцій EDIH – це цифрові інновації, навчання та підвищення кваліфікації працівників, консультативні послуги та допомога у залученні інвестицій для впровадження інновацій.
Коли ми ще там десять-п'ятнадцять років говорили тому про інновації, до прикладу, і в університетах, я навчався в цьому Хмельницькому національному університеті, то це було більше таке віртуальність. Сьогодні ми бачимо, коли завдяки інноваціям, завдяки глобалізму певні компанії роблять проривні зрушення, і капіталоємність або вартість певних компаній, до, до прикладу, американських, більше, ніж фондових ринків великої кількості країн. Якщо потрібні будуть якісь рішення, нормативні документи або щось інше зі сторони органів місцевого самоврядування, що в принципі передбачає проект, ми готові.
У межах проєкту були залучені п'ять кафедр Хмельницького національного університету.
Наші фахівці, науковці, професори, доктори наук будуть приймати участь у цьому проєкті. Усі наші партнери, я думаю, будуть збільшуватися і долучатися для того, щоб розширювати коло тих напрямків не тільки в легкій промисловості і в машинобудуванні, що обмежено на даному етапі в CLOTEX-Hub, але і інших галузей в межах не тільки Хмельницької області, але й Подільського регіону і усієї нашої держави.
Проєкт розрахований на чотири роки. Хмельницький – одне із шести міст України, яке отримує на нього фінансування Європейського Союзу.